Привіт усім! Привіт з Полтавщини! Запрошую на зимову прогулянку моїм молодим рокарієм. Всі рослинки куплені й посаджені цього року. Я з ними лише знайомлюся. Мені цікаво, як вони виглядають і взимку. Зараз, коли зими стали теплішими, то хочеться, щоб рослини були гарними і взимку. Очітки дуже, ґрунтопокривні дуже гарні. Гарні цілий рік. Це Вероніка ниткоподібна або нитчаста, я її щойно розсадила. Ось так взимку. Хризантема арктична, барвінок Illumination. Дуже гарний, яскравий. Знову Вероніка. Багато в мене ґрунтопокривних рослинок, і це вона ж. Далі ломикамінь Аренса, зелений і взимку. Як наросте, буде щільним килимком, буде дуже гарно. Яснотка маленька, флокс шиловидний. Це очіток, старі пагони всохли, молоденькі ростуть. Далі очіток ґрунтопокривний корал капет. Малесенькі рослинки дуже. А це чебрець. Він і влітку був у трійці призерів, а зараз для мене він номер один у зимовому рейтингу ґрунтопокривних рослин. Делосперма, малесенька ось вона. Чебрець лимонний ауреа, теж вічнозелений, красивий, ясколка. Теж, насправді, вічнозелених рослин тут дуже багато, більшість. У нас уже були морози, але ще невеликі. Це очіток ґрунтопокривний. Він неймовірно виглядає з крапельками води. Серединку я взяла на розмноження, та вона швидко заросте. Очіток Мідендорфа, молоді пагінчики такі вже виросли. Очіток їдкий розсадила, ось так його розмножую. Багато вже його маю. А це ялинка коніка з останньої розпаковки. Посадила відразу в ґрунт, не знаю, чи правильно я зробила. Може, треба було потримати в контейнері до весни. Очіток видний зараз сухий, але не зрізала, щоб видно було, де шукати його навесні.
Все малесенькі молоденькі насадження, але не всі очітки зникли на зиму. Ось очіток Кейп Бланко, красунчик. І очіток несправжній пурпуреум, теж гарний. Яскравий, яскравий такий. А це теж з останньої розпаковки, кілька днів тому посадила. Андромеда. Вічнозелений кущик, колір дуже-дуже гарний. Мені в коментарях сказали, що вона дуже капризна, то я аж засмутилася. Не знаю, чи зможу я за нею добре доглядати. Молодилка тут. Молодилка, ну, очіточок малесенький. А це очіток Red Carpet, дуже гарний, яскравий, але не щільний. Сподіваюсь, наросте ще. Красивий і взимку. Глобулярія багато маю розсадженої. Це знову Вероніка. Я нею заповнюю всі вільні ділянки. Хочу, щоб голої землі взагалі не було. Тут ріс очіток, ріс деревій ґрунтопокривний, але я його звідси забрала. Обрієта влітку була слабенька, але восени так гарно стала рости. Мені здається, що вона й зараз росте. Це ясколка, вона має бути щільним килимком, але ну не даю я їй нарости. Все розмножую. Знову надібрала, в розплідник посадила, але вона наросте. Ерігерон. Вербозілля лучне ауреа теж негарно зараз виглядає. Гарним воно буде навесні, яскраво-яскраво жовтим. А зараз ось так. Зеленчук красунчик, хризантема відпочиває. А це вічнозелена осока мору. Дуже мені сподобалася, гарно наростає, посухостійка. Влітку наросла гарним кущиком, я її поділила вже на 10. І, як виявилося, ще вічнозелена. А це вже лізуть підсніжники. Тут дві цибулини великорослого сорту. Ну, таке відчуття, що у нас весна. Флокс шиловидний, зелений. А ось це очіток Еверса. Зовсім мені не подобається, як він взимку. Який він? Не знаю, що з ним і робити. Це ліхнес, інша справа, що влітку, що взимку красунчик. Імператор Ред Барон, листя посохло, але воно і так гарно. Далі смолка, зелена-зелена, все одно, що літо.
Молодилка, вони влітку були однакові, майже однакові, а зараз стали різного кольору, бо це ж різні сорти. Після морозів змінили трішки вже свій колір. А це порівняйте, як зараз виглядає дзвоник Портеншлага і дзвоник, ось тут дзвоник карпатський. Відрізняються. Так? Еріка щойно посаджена. З останньої розпаковки. Що я роблю? Зима, а я саджаю. Не знаю, що з цього вийде. Хвостик поні гарненький, зелененький навіть. Може, коли будуть більші морози, рослини зміняться, а зараз кінець грудня, то ось такі. Очіток триколор, знову смолка, ерігерон пожовтів, очіток, бачите, малесенькі ростуть, малесенькі. А це мій очіточок малесенький, а це мій новорічний подарунок, ялинка канадська Sun on the Sky. Ось така. А це переможниця рейтингу найкращих ґрунтопокривних рослин мого саду. Є відео топ-10. Антенарія. Ідеальна ґрунтопокривна рослинка, що влітку, що взимку. І очіток Ангеліна, вічнозелений, дуже гарний колір такий жовто-салатовий, а навесні буде помаранчева, буде ще красивіша. Мазус повзучий. Говорять, що це новинка в садах, та для мене всі новинки. Ось такий він має вигляд зараз. Вічно зелений. Виткнувся очіток Атлантіс, молодесенький. А це чебрець лимонний ауреа. Краї я надібрала, посадила на розмноження. Хочу мати багато таких подушечок гарненький. Він же ще й цвісти буде гарно. Вероніка сиза теж зараз, ніби влітку. Плющ, гвоздика альпійська, такі їжачки гарненькі. А очіток ложколистий пурпуреум змінив свій колір на червоненький. Почервонів від морозу. Далі делосперма, очіток крістатум, Теж зелені, а живучка мультиколор теж почервоніла від морозу. Ось така красуня. Очіток орегонський гарно росте. Армерія дуже, аж занадто дуже поділена восени. Знову очіток їдкий. Арабіс вічнозелений, дуже малесенький восени куплений. Живучка металіка кріспа, вічнозелений злак низькорослий калерія сиза, костриця готьє, вівсяниця, ось такий їжачок, очіток шестирядний, він буде густим килимком, очіток їдкий ауреа, то в мене є зелений, а це жовтий. А це котула шорстка, погляньте, малесенька-малесенька. Купила й дуже поділила. Кипарисовик, горохоплідний бейбі блю, флокс шиловидний і щавель, ось такі вони зараз. Очіток Ангеліна, очіток Корал Ріф, коли купляла, був коричневим, але пагони виросли зеленими. Ялинка Блюз Прус. Ось цей красунчик мені дуже подобається, молочай мертолистий. Мене просили підписувати назви, але рослин так багато, що підписую не всі. Запитуйте, я відповім. Я всі підписую, коли роблю і буду робити рейтинг рослин, розповідатиму про свої колекції. Знову котула шорстка, дуже мені подобається, коли буде щільним килимком, то буде краса. Жимолость шапкова, вічнозелений кущик, заберу звідси, коли зроблю альпійську гірку, рано навесні планую робити. Знову ґрунтопокривний очіток. Мшанка гарно наростає, тут їй сподобалося. Планую зробити доріжки у тіньовому квітнику і посадити її на доріжках. Маю ще й зелену, це жовтенька, а ще є зелена. Ось така цікава рослинка. А це вівсяниця сиза. Вона росте і взимку, активно росте. Тільки взимку вона зелена, а влітку стане сизо-блакитною. І далі у мене вже починається тіньовий квітничок. Тут зараз не так цікаво, але прийде весна, і тіньовий садочок ще здивує. Найцікавіше попереду. До нових зустрічей!